Всім привіт, ми з України! Запрошую вас на прогулянку. Майже всі рослинки заїхали. Залишилося ще трохи на вулиці підщепи маленьких рослин, камелій і лаврушки. Ще в нас не було нижче плюс вісім. Не було навіть плюс п'ять, про заморозки ще мова взагалі не йде. Ще на рослинах, на деревах зелене листя на фруктових. Десь там в лісополосах вже видно, що осінь, <laughs> вже видно таке жовте багряне листячко, на фруктових деревах ще листячко зовсім-зовсім зелене. Всі рослинки заїхали, тож запрошую на прогулянку. Погода така сіра, похмура, ще сонечка нема, а енциклія ще й досі квітне і радує своїми квіточками. І дивіться, в неї з'являються нові ось квіточки, бутончики. Трохи втрачається в таку сіру погоду, трохи втрачається фокус на рослинках. А на камері камера не фокусує, є така зернистість, ну, бо отака погода і дуже велика вологість. Рослини ще, багато рослин дозрівають, дорощують свої плоди, а є вже й такі, які починають забарвлюватись. Вже дуже-дуже багато заїхало, вже так все плотненько, все так дуже-дуже плотненько. Ось камелія, дивіться, який вже бутончик. Вже вона почне квітнути, буде квітнути саме перше, бо на камеліях загалом бутончиків дуже-дуже багато. Ось такі справи, як не хочеться холодів, але, ну, але ж це осінь. Скоро буде Новий рік, скоро буде зима, сніг, а в зимовому садочку буде свій затишок, своя атмосфера, дуже багато конденсату. Хтось воно ще вирішив, що він не квітнув. Це Дольче Романа, ще є ось бутончик квітів. <laughs> Тож рослинки так. Хтось вирішив, що він не проквітнув, ще квітне, на комусь великі лимони, десь жовте багато плодів. На мандаринках зараз до них дійдемо. Тут манго, в горщиках у них також стоїть хаос. Я ще нікого нічого не продавала, ще просто фізично не встигаю. Роулі нарощують свої такі перлові ниточки. Ось, ще тривають обробки, ще тривають заношення рослинок, бо багато справ, багато роботи. Ось вандочка нарощує своє коріннячко нове. Загалом мені сподобалось і їм сподобалось в цих корзинах, тож буде ролик про посадку ванди в корзину, як я це роблю. Це ванда, яку мені віддали другою. Я шукала там компаньйона вже до тієї ванди, яку мені віддали першу. Бачите, ось корінчик росте. А там молодий, там в неї ще є ось такі жирненькі, гарненькі. Тож така посадку, таку посадку вони прийняли добре. Залишається перевірити вже опалення в зимовому садочку і потихеньку його вмикати.
Бо така надміру велика вологість. Ось ця ванда, яку мені дали першою, бачите, в неї є корінчики, вона вже так тургор свій набрала, тож така посадка їм норм. А також буде пакування цього ананаса. Я покажу, як я його запакую, як він поїде до нової власниці. Черевички. Взагалі вони так довго квітнуть, ну просто неймовірні білі ці черевички. Дуже класні, мені вони дуже сподобалися, і вони ще не пересаджені. Як я їх отримала, так вони і ростуть. Ще такий приколясний. Ось моя нова ванда. І я покажу, як я її буду садити, садити її в корзину. Ось таке корінечко. Корінечко, звісно, я зачистила, цього показувати вже процесу не буду, бо його нема, не знято. Ось таке сухе корінечко. Я спочатку її полила, замочила. Все, що було таке дуже сухе, видалила. Тож в неї ще так багато, нормально коріння. Є там молодий корінчик, і я покажу, як я садила свої вандочки. Такий процес посадки вони всі прийняли добре. Зараз ще до тих дойдемо. А все таке сіре, сіре, і тут такі жовті, <laughs> жовті плодики. Так все класно. Залишається вже вмикнути все-таки опалення треба на цю ніч спробувати перевірити, чи все добре працює, щоб потім не було сюрпризів. Ось оранжекват варієгатний. Вже так дуже, дуже плотно. <laughs> Ой, ну я сподіваюся, що частинка дрібних рослинок виїде. Так, ванди, ось біла, наче наречена, поруч жовта, красива. Ще буде блакитна, буде <laughs> прапор український. Вже які посажу, потім покажу. Ну, на перший погляд, з фаленопсисом, які на блоках, норм. Ну, далі будемо спостерігати, чи приймуть вони, чи переживуть вони зиму і таку надмірну вологість. За це я трошки за них хвилююсь, бо бачите, скільки там он крапель на стелі. Ну, рослини випаровують вологість, і це, в принципі, нормальний абсолютно процес для зимових садочків, для теплиць. Ця велика ванда, вона також, квіти тут нормальні. Цей квітконос росте також гарно. Вони такі були дуже пом'яті, я думала, вони більше відпадуть і вже зіпсуються. А ні, воно все і ну, цей квітконос росте. Тож, сподіваюсь, ця стара така велика ванда також прийме цю посадку і все буде добре.
Треба подивитися, скільки тут температури сьогодні, і вже спробувати вмикнути опалення. Щоб їм було не так вже тут прохолодно. <laughs> Ось дивіться, апельсинчики. Ну, цитруси вони, в принципі, витримують все. Тут плюсова температура, мінусів, мінусів нема і не буде. Навіть якщо буде на вулиці великий мінус, тут буде лише нуль. Може опуститись, не знаю, я, звісно ж, не пробувала. Лайми ще всі на дереві, ще нічого не підрізалось. Позачинялися лише всі-всі вікна. Всі вікна зачинені, тут треба буде зрізати лаймиків, треба буде підрізати його трошки, бо він просто вивалиться на цю сторону. Тож, бачите, так все стало щільно, дуже плотно, позаїжджали рослинки, розтопирились горщики, і все так плотненько-приплотненько. Ну, чекати будуть весну, поки знову хтось зможе виїхати на вулицю. Чуть не забула вам показати оці мої дві стріліції. У мене був ролик, де я купила оцінку і садила їх а, таку гуртову кампанію. Я їх пересадила в гарні горщики. Вже як обріжу трохи лайм, то вони будуть, а, лучше видно їх буде. Ось такі в них горщики з такими ажурними кашпо. І, як бачите, вони дуже гарно підросли за літо. Прям дуже гарно підросли, гарне було коріння. Я цій кампанії збільшила горщики. Тож, сподіваюсь, що ще трохи вони поростуть. Ну, принаймні цей рік, цю зиму і той рік, і вже заквітнуть, дадуть багато-багато бутонів і квіточок. І будуть такі прям преміум класа за дуже е, велику ціну. Ну, як коштує в магазині, звісно, вони продаватися не будуть. Вони тільки для мене, щоб мене було багато-багато. І я вам, може, могла, ну, якби змогла показати і донести інформацію, як зробити таку рослину. Бо ми коли отримуємо рослинку, да, ми їх там намагаємося розсадити, щоб їм було багато містечка. І вони квітнуть нам там по одній, одній, по дві квіточки. А виробники садять просто їх гуртом, дуже великою купою, і потім продають за чумачечу ціну. Таке саме ми можемо зробити і вдома. Досягнути тої преміум якості, <laughs> якою розхвалюють, за яку ставлять там шалені гроші. Моя стреліція, не знаю, поки що я не бачу в неї бутона. Вона там гарна, класна, в великому горщику, але ну, довелося чекати, поки вона там дасть дітку, поки вона там розростеться якось трошки. А виявляється, що можна просто скласти все докупи і отримати одразу. Міла роза.
Гарно так підріс. Там он варігатний Пінк Евріка заїхав. Ось ще Мейєр вирішив поквітнути. Дивіться. Ці прохолостякували ціле літо, а й зараз вирішили, що їм треба квітнути. Дивіться, як гарно виглядає хрестовник Роулі, коли так звисає з горщиків наших. А, ну, кому прохолодно? Папаї така погода прохолодна, так хмарно і прохолодно їй. Їй також прохолодно. <laughs> Мейва. Я вже що, достигати скоро буде. От якось так хожу тут кожен день, працюю, роблю свої справи, заношу, поливаю, виношу і інколи чогось не помічаю. Ой, капає тут конденсат. Ну, будемо спостерігати за фаленопсисами в таку погоду. Цим все норм. Бачите, там скільки вже мандаринок і васаки назріло. Тож, як все розгребу, позаношу, будемо вже і робити дегустації. Так, по градусам тут лише десять градусів, ну там одинадцять. І е, така велика вологість сімдесят відсотків. Ці ананаси, дивіться, як гарно підросли, вже скоро почнуть стигнути, тож збір ще триває, ананаси участь приймають. Зараз покажу, де манго. Лише вибув тільки цей ананасик, він окремо зібрав кошти, я вже буду його пакувати, щоб дівчинка, яка його виграла, змогла насолодитись солодким класним ананасом. І ось там ананасик випустив квітконос. Ті два поки ні, але я не хочу, щоб вони взимку квітнули, я хочу, щоб вони квітли навесні. А купа цимбідіумів, яка у мене є, і там, і сям, і отам, <laughs> поки що дають прирости. Квітконосів, принаймні, я не бачу. Може, просто я не бачу їх і побачу, коли вони розквітнуть. І вони мене порадують гарним цвітінням, тому що було багато дуже пересаджено. Якби було сонечко, ну, картинка була б така більш яскрава і насичена. На жаль, сонечка нема. Моя анона, я її хотіла пересадити. Хотіла пересадити і дуже сильно обрізати. Але я тільки це хотіла зробити і не зробила. І коли я почала її заносити, побачила, що в неї там є бутони. Тож вже обрізати зиму не стала. Хоча вона взимку до весни втратить багато листячка, буде стояти така негарна, але якщо вони там заквітнуть, але ще треба сонечко, то, можливо, спробую запилити. Ні, то, ну, то вже обріжу її весною і пересажу. Тож вже можна і реально спробувати опалення. На діаскурі, скільки плодів багато.
О, мої сурикато-суслики. <laughs> Поруч з ними цим анцидіум, який також стрілку викинув квітконос, буде квітнути скоро. Там камелії. Камелії частина заїхала, частина ще, ще ні. Такі всі бутони величезні. На комусь, бачите, я там показувала на полосатій, смугастій а, бутончик вже великий, а багато ще з маленькими бутонами. І а, плюмерія заїхала, ось вона там, ще буде доквітати, квіточки ще там свої розкриває, радує своєю красою. Ну, дуже гарна квітка і ароматна. Тож при можливості просто спробуйте потоваришувати з плюмерією. А, їх дуже багато варіантів квіточок, і всі вони класні, красиві, ароматні. І будуть у вас ті самі неймовірно дикі гарні острови вдома. <laughs> Ось лимони, великі лимони, плюмерія і мандарин. Мандарин цей приймає участь. Він вже заїхав в зимовий садочок. Вже все, всі рослини заїхали, окрім одного лимона. Він ще на вулиці. Тож, дивіться, плоди вже достигають, зі збором треба поспішити. Інакше плоди дуже достигнуть і перезріють. Ось вони вже, дивіться, які класнючі. Треба прискоритись зі збором коштів, якщо ви хочете отримати такі гарні рослинки. Так, мій ата... артанік. Може, плутаються все, що можна. Артанік, там ті розтріснуті, я бачу, вже від вологи з'являється пліснява, треба зрізати плоди. Бо було дуже таке неймовірно спекотне літо і таке, на жаль, можливо. Рука Бути вже почав забарвлюватись, кінг ще дуже-дуже зелений. Ну, артанік також зелений, просто є кілька розтріснутих плодів. Треба їх зрізати, і вже поливу стало менше набагато. Дивіться, звідси, з цієї сторони, як гарно виглядає мандаринчик. Банан мій велутіна поки без квітконоса, може буде пізніше. Ось там вирос, наростив свій листочок тонкий, звонкий. Ну, він так і росте. Той мандаринчик ще дуже зелений. Карамболу трохи підрізала. Тож, як бачите, все зелене, не вистачає лише сонечка. Ну, його було влітку аж занадто, аж прям дуже занадто, а зараз його також треба, а його нема. Його треба, але трошки менше інтенсивність, яка була влітку, бо це було нереально, ненормально. Грейпфрут почав забарвлюватись, і ось сюди заїхали манго. Стоять так в гарно в мисочках.
Заховались вже від прохолоди <laughs> і чекають на своїх нових власників, а власники все так довго-довго збираються. Тут також молоді щеплення розташувались, тут також заносяться коктейль, який робила влітку, гарно так підріс, гарне щеплення, але ще молоденьке, дуже молоде, ще не визрівше. Оце приріст цей. Тут стоять мейери. Мейери також вже хочуть починати забарвлюватись. Тож власники ризикують, ризикують отримати вже рослини із стиглими плодами. Ось ці, ці три мейера і один поменший, який буде там подаруночком. Мій заїхав великий Клементін Робіно, який я висадила з ґрунту, показувала вам. Він все літо простояв без приростів і дав їх тільки ось на осінь. Тож і таке можливо, рослина, скоріш за все, вкорінювалась, і не скоріш за все, а вона нарощувала спочатку коріння і тільки вже ближче до осені видала прирости. А влітку це стояв просто такий голий собі скелетик. Тож не поспішайте, якщо ваша рослина ще не дала прирост, щось з нею робить, викидайте щось подібне. Тут сіракузанчик гарно так обріз, плоди ще не забарвлюються. Ось там цимбідіуми, кумкватики. На цій поличці багато орхідей, треба зрізати той жовтий листочок з якогось черевичка. Ось якби було трошки більше сонечка, тут би було набагато яскравіше. Ну, сподіваюся, що найближчими днями буде сонечко, і я вам зніму ролик при сонечку. <laughs> Ось мандаринки. А, суміш тут мандаринок і апельсинок. Ось апельсинки вже потроху почали, десь до Нового року вони вже там а, і таки дозріють. Карамболі я знесла макушку, вона вже там вперлась, загнулась, тож нехай собі там нарощує. Ось лимончики. Зараз ще вийдемо на вуличку, покажу, як там стало. Так вже е, трохи пусто, <laughs> не трохи, а нормально стало пусто. Лише тільки дерева зелені видають, що ще не глибока осінь і не все так сумно. Ну, хоча осінь є свої там прелісті, да? Комусь вона подобається, комусь не подобається. Мені сумувати нема коли, ні осінню, ні взимку, ні влітку, а навесні так то взагалі чумачечі темпи. Але чомусь у класиків є там, є вірші про осінь, про печальку, про депресуху. Не знаю, як, як таке можливо, тому що осінь також дуже гарно. Ну, якщо у вас зимовий сад свої рослини, то тут взагалі сумувати просто нема коли.
Ось цей сукулентик ще доквітає. У нього там ще дітки є. Ну, як бачите, навіть сукуленти виглядають також гарно, красиво. І ніхто не сумує з них. Лише просто завмруть трошки до весни і потім будуть нарощувати свої бутончики. Ну, трохи стало пусто, тут лишилися гортензії, цей лимончик я ще буду пересаджувати. Цьому грейпфруту буду, буду його перещеплювати. Гортензії ще такі, ну, видно, що на них осінь вже напала. Дивіться, інжир ще зелений і фруктові дерева, вони просто ще зелені. Там тільки груша, така вже бордова. А це черешня, це слива, все зелене. Мій сукулентомобіль вже сумує без грузоні. Він виїхав до дітей в гарному красивому горщику. <laughs> Тож скоро буду нарізати сукуленти. Я так все скоро-скоро і все ще ніяк. Там магнолія грандіфлора, вічно зелена, варігатна гортензія, голда набель дуже гарна. Там зараз ліжанки сохнуть, тому що було прибираннячко невелике, дракон. Ну, тобто, як бачите, все ще доволі таки зелено. Ну, рододендрони то зрозуміло, але ще рослини, в принципі, зелені. Осінь вже відчувається, але ще не так сильно. Під будинком залишилось тільки дві гортензії. <laughs> Все остальне все пусто. Дуболиста гортензія ще не почала свою магію, <laughs> свою атмосферу. Ну, тут в клумбі, ну, поки що пропадають тільки хости, які, час яких вже давно сплинув. Магнолія грандіфлора тут також вічно зелена, тож тут залишаться тільки рододендрони, гортензії будуть накриті, навірно. Подивимось по температурі, варієгатний рододендрон і буде магнолія. За нею поспостерігаю, бо що в мене такої магнолії не було, тож буду за нею спостерігати, як вона буде виглядати взимку. Ну, квітнула вона в доньки дуже класно. Прям настільки ефектна біла велика квіточка була, дуже-дуже ароматна. Тут гортензійки, ну, вони скинуть листя при мінус п'ять. Та чомусь ще й форщику там печалилась. Азіміна зелена, молода, тож, як бачите, з рослинками все добре, і прям такої осені в нас ще і не настало. Ось який офігенний зелений фіолетовий базилік, ще класний, соковитий такий. А якби було трохи сонечка, то і інжир був би ще соковитий. Але кілька днів так поспіль вже сонечка нема, і інжир не достигає, він не набирає своєї соковитості і солодості. Плоди від дощів тріскаються, і все. І так прям дуже сильно вони ось тріскаються, і вони не солодкі.
Отож, що треба інжиру, це сонечко. Дуже багато плодів не дозріє, на жаль. Ну, ну що ж, отак, отака пора року. <laughs> Ну, магнолія, звісно, вона буде скидати листя, тому воно вже таке десь на комусь. Але ще, як бачите, інжир дуже зелений, фруктові зелені, рослини дуже зелені, дерева, вірніше. Ну, а магнолія там на неї трошки осінь напала. А гортензії такі, тому що було дуже спекотно. Ось так виглядає садочок в таку похмуру погоду сіру. А, треба сонечка, сонечка, на жаль, нема. Але сподіваємось, що найближчим часом воно з'явиться. І зимовий садочок, рослинки заграють новими такими фарбами, <laughs> почнуть забарвлюватись рослинки, будуть насолоджуватись сонячними промінчиками. Чого і вам бажаю, це весни в душі, щоб вона там була завжди і ніколи, ніколи нікуди <laughs> не дівалася. Тож, каби летять, осінь наближається, <laughs> похмура погода є, але сподіваємося, що все це налагодиться і буде у нас все добре. Всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей.